Благодійність завжди на часі. Творити добрі справи легко, якщо це від душі. Війна лише посилила бажання займатися цим. А тому діти, педагоги, батьки закладів освіти Індустріального району активно долучилися до участі у благодійних акціях, а деякі стали їх ініціаторами. З нагоди святкування Дня Збройних сил України розкажемо про деякі з них. Майже з перших днів війни учні та педагоги закладів освіти номер 113, 80, 88, 163, 104, 157 долучилися до волонтерської діяльності. Хтось в'яже сітки, хтось своїми руками виготовляє окопні свічки, обереги, малюнки, смаколики, збирає гроші та речі на потреби військових, гуманітарні набори. Через волонтерів допомога передається нашим захисникам на передову. Колективи шкіл 26, 121, 15 ініціювали проведення акцій на підтримку Харківського військового шпиталю. Для поранених було зібрано та передано постільну білизну, одяг, солодкі подарунки. Співпраця зі шпиталем продовжується і надалі. Усі, хто має можливість, усілякими способами підтримує українську армію. Саме так про свою волонтерську роботу можуть сказати учні школи номер 26, адже з вересня тут стартував проєкт «Наша допомога. Крок до перемоги», у рамках якого вже пройшли акції «Смаколики для душі», «Зігріваємо теплом своїх сердець», «Теплом зігріті», «Воїне, одужуй». Кожен переживає тяжкі часи і намагається допомогти, внести свій вклад в перемогу. Педагогічні працівники, діти, батьки школи номер 71 в'яжуть шкарпетки для потреб військових, допомагають пораненим, які знаходяться у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону через благодійний фонд «Сестра Милосердя». Школа номер 40 долучається до проведення міської акції «Героям сучасності». Це ще одна можливість надіслати воїнам ЗСУ свої найщиріші побажання, голосові повідомлення, вірші. А саме зараз триває збір коштів на пікап для ЗСУ. Збір триває. До нього можете долучитися і ви за посиланням у QR-коді. З перших днів війни дружня родина 70-ї школи об'єдналася з волонтерськими організаціями «Звичайні люди», «Харкову мир», «Ротарі Клаб Харків Надія» навколо спільної справи – допомогти мешканцям мікрорайону і воїнам ЗСУ. Окопні свічки, маскувальні сітки, мотиваційні іграшки, патріотичні браслети, теплі шкарпетки – це той посильний внесок, щирий привіт і підтримка земляків, які вірять у перемогу. Підтримка захисників Харкова важлива для кожного з учасників освітнього процесу школи номер 157. Починаючи з вересня, активну діяльність почала юна команда волонтерів, яка складається з учнів та батьків 4 класу.
Учні власноруч виготовляють обереги, батьки допомагають з виготовленням солодощів та смаколиків для наших захисників. Слова подяки від наших захисників надають сили, мотивують, посилюють бажання й надалі працювати заради миру та спокою в державі. Школа номер 168 тісно співпрацює з Шарівським ліцеєм та Валківським будинком дитячої та юнацької творчості. Співпраця розпочалася у вересні 22-го року, коли дізналися, що учні ліцею під керівництвом дорослих виготовляють маскувальні костюми кікімори для наших військових, снайперів та розвідників. Для виготовлення таких костюмів потрібна спеціальна дорога тканина, тому було організовано благодійну акцію для збору коштів серед учнів, батьків, учителів 168-ї. На даний час спільними зусиллями виготовлено 63 кікімори, які через волонтерів передано нашим захисникам. Співпраця продовжується. Сьогодні будь-який внесок в добробут нашої армії та країни – це обов'язок кожного громадянина. І кожен допомагає, знаходячись на своєму місці. А тому учасники освітнього процесу школи 119 намагаються підтримати захисників гуманітарною допомогою. Майже кожен учень, вчителі чи батьки причетні до нехитрої, але такої важливої справи, як плетіння захисних сіток. Скільки життів вони врятували. Навіть самі військові кажуть, що то сітки золоті, бо їх плели рідні руки матусь, дружин, наречених. А сітки, плетені дітьми, завжди відрізняються. На такій сітці завжди прихований візерунок, чи то сонечко, чи то сердечко, прапорець чи смайлик. Лідери учнівського самоврядування 119-ї школи ніколи не залишаються осторонь. Ними в різних куточках нашої планети організовуються благодійні ярмарки, кошти від яких йдуть на потреби славетної армії України. Війна продовжується, тому кожен працює та допомагає як може. Не виключення й учасники освітнього процесу закладів дошкільної освіти нашого району. Так, в цей важливий для держави час колективи закладів дошкільної освіти номер 453, 322, 232, 407, 463 намагаються підтримати бойовий дух захисників України. Збирають теплий одяг, солодощі, окопні свічки, обереги та дитячі малюнки, донатять кошти. Для колективів це велика честь мати можливість хоча б трішки підтримати наших героїв. Війна – іспит для всіх нас. Як ми складемо цей іспит, залежить також від кожного з нас.
Саме тому Індустріальний район пишається людьми, які роблять чимало добрих справ заради перемоги. Катерина Андріївна Мойсеєнко, матуся учня школи 118, протягом 9 місяців війни продовжує волонтерити та допомагати нашим захисникам разом з небайдужими українцями. Її силами для потреб ЗСУ передано автомобіль вартістю 162 тисячі гривень та багато інших потрібних речей. Родина вихованки дитячого садочка номер 438 Ксюші Жван-Жванської передала медикаменти, милиці та ліки для військових госпіталів. Разом з благодійним фондом «Спільна справа Харків» відправили на фронт піролізні пічки та буржуйки для обігріву наших бійців. Калиній Світлана Леонідівна, вчитель-дефектолог садочка 240, з березня долучилася до громадської організації «Волонтерська ліга» у місті Красноград та проводила безкоштовні заняття для дітей та батьків, в тому числі допомагала з плетінням маскувальних сіток та робила з дітьми янголят для підтримки наших військових на фронті. Вихователь цього ж садочка Московка Юлія Михайлівна допомагає Збройним силам з самого початку війни. У вільний від роботи час вона їздить на деокуповані території та прифронтові села Харківської області. Там зустрічає багато військових, яким допомагає продуктами харчування, медикаментами, окопними свічками, тепловентиляторами. Також проводила збір тканини для плетіння маскувальних сіток. Юлія Михайлівна уже кілька разів за період війни здавала кров, щоб врятувати життя пораненим захисникам. Найкращою нагородою для неї є вдячні очі та врятовані життя наших воїнів. Це і є справжнє служіння та діяльність, яка наближає перемогу. Українці кожного дня вражають світ своєю стійкістю та єднанням. Люди долучаються та самостійно організовують безліч ініціатив, щоб допомогти армії. Ми впевнено йдемо до перемоги, а наше єднання з кожним днем її пришвидшує. В єдності наша сила. Щиро вітаємо Збройні Сили України зі святом. Нехай янголи оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з нашою перемогою.